Зареєструвавшись у реєстраційному центрі міста Bochum, вас може бути направлено до табору Harsefeld, це Нижня Саксонія. Табір знаходиться за триста п'ятнадцять кілометрів від міста Bochum. Вам буде організовано автобус або ви отримаєте квитки на потяг. Будьте готові, що якщо ви будете добиратись туди саме потягом, то від залізничного вокзалу потрібно буде доїхати ще місцевим автобусом до табору. Там потрібно мати саме готівку. Ось цей документ, який ви отримали після реєстрації, це не кінець, а початок маршруту. Часто тижні ви можете перебувати у таборі, поки не буде знайдено тимчасове чи постійне житло. Тож цей табір можна назвати проміжною станцією. Проживаючи там, соціальні працівники будуть займатися пошуком для вас житла, де ви зможете зареєструватися та почати оформлення свого параграфу, двадцять четвертого параграфу. Ось що потрібно знати про умови проживання. Їжа та базове медичне обслуговування зазвичай надаються там. Допомога коштами там не надається. Ви зможете отримати там медичну підтримку, тобто саме медичні огляди, базова медична підтримка терапевта може бути доступною. Тож вам слід бути готовими взяти з собою ліки, необхідні речі, змінний одяг, зарядні пристрої, звичайно, кошти. Тобто взяти те, до чого ви звикли у своєму повсякденному житті. Адже по приїзду до табору ваші можливості можуть бути обмеженими. А я хотіла б налаштувати вас позитивно. Незважаючи на те, що переїзд – це завжди стрес та дуже складно, ви все ж таки повинні підготувати себе, що тут буде складно, що тут буде морально складно, тут буде все нове, не буде те, до чого ви звикли. Ви також можете відчувати, що час тягнеться дуже повільно, що оформлення документів – це дуже довго. Але ви повинні налаштувати себе так, що потрібно просто, просто перечекати це, пройти цей етап, дойти до кінця, бо є задача, є ціль отримати параграф, отримати тимчасовий захист.
І повірте, пройшовши цей шлях, прийде момент, коли ви видохнете і зрозумієте, що нарешті можна легко дихати, і все добре, і виплати є, і медичне обслуговування є, і житло знайшлося. То прийде цей момент. Бо початок він, як і в кожній справі, він важкий, він нелегкий. Тож будьте уважними та підготовленими, це значно полегшить ваші перші етапи. А я вам дякую за перегляд. Підписуйтеся, щоб бути в курсі нових відео та корисних порад.